Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. <clears throat> Хочу повибачатися, що довгий час не виходили ролики. Да? Ну, на те були якісь там в мене причини. Оце отак от. Значить, сьогодні займаємось бензопилочкою. Звернувся до мене знайомий. Бодя, тобі привіт, якщо дивишся. <clears throat> Значить, бензопилочка отака. ELTOS БП 52. Я, чесно кажучи, думав, що це 5820, там, чи 6220, бо бачите, тут така кришка здорова, моцна, люмінтієва, все. Ну, не тут то було. В общем, звичайна китайська пилочка. <clears throat> Значить, що він каже? Не робить кнопка, зрозуміло, що провода одірвані, вкл-викл. Другий момент. Каже, заводиться все, газу даєш, вона бу, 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 таке давиться, щось, каже, непонятне. Хоча, коли він її до мене привіз, завів, все працювало. Да, трошки вона таке четверила, її підливало, але ну, вона робила. Дефекту я цього так на слух зразу не оприділив. Ну та нічого. Зараз сасямбу підключили наш прибор, да? Ну, я вже прокачував. Давайте прокачаємо ще. Що він нам покаже? Тиск якийсь создається і сразу воно не тікає. Одиницю дав. Одиницю дав. Значить, ця пилочка, ну, я б сказав би, що вона практично не працювала. Поршньова, в принципі, в нормальному стані все. Так, ну, сказати, що вона занехаяна, ні, нічого не скажу. Більш-менш нормальна, адекватна пилка. Значить, один момент. Один момент. Я так розумію, що це <clears throat> продавці, фахівці, які складали. Ось дивіться, кришка, бачите? Бачите, оця ось штучка отак виламана. Я не знаю, чи то власник, чи то продавці-фахівці. Оце отут воно було приклеєно. Чого кажу, що було приклеєно, я вам зараз більш детально покажу, ви зрозумієте. Та хоча воно і тут так. Тут, бачите, литво таке не зовсім якісне.
Як би вам так показати? В общем, тут є сліди клею. І от такі бульки-богрики, я так розумію, що це може литво, може також від клею. Але, ну, бачите, воно було лопнувши, відпавши ще хто зна коли. Ну, та зрозуміло, що ми цю штуку спробуємо туди приклеїти на місце, бо так не діло. Але це відломив не я. Стоїть пилочка, да? Давайте дивимось. На сасямбі все як було, так і є. Утечок я тут не бачу. Якби тут були утечки там по сальникам там, чи ще десь, воно б уже б стравило. Так, як можемо бачити, все тут чітко, класно. Ну, залишається що? Зараз давайте це стравлюємо. Отак. Залишається що нам подивитися. Зараз подивимось паливний шланг на предмет тріщин, розтріскувань, пошкоджень. І, мабуть, вскриємо карбюратор, подивимось, що робиться в карбюраторі. Бо мені щось так здається, що ця вся біда криється в карбюраторі. Десь щось або під сіточку попало, або може під іглу попало. Бо я свічу зразу як викрутив, свіча була мокра, доволі таки мокра, тобто воно добре його лє. Ну, не знаю, зараз будемо дивитися. Зараз я все це діло пооткручую, познімаю. Оці всі наші сасямби, приспособи, приблуди. І перейдемо, мабуть, до карбюратора. А ми продовжуємо. В общем, все, резинки познімав, сасямбу зняв, <clears throat> карбюратор також зняв. Зараз ми до нього дойдемо. Ось хочу показати ще один момент. Я думаю, багато хто знає це, але може не всі. Звертайте на упор увагу. Я не знаю, це. Ну, я не думаю, що це на заводі так поставили. <clears throat> Бачите, він перевернутий. <clears throat> Це вже неодноразово таке мені траплялося. Зараз от пустимо два гвинта, відкрутимо, перевернемо, щоб зуб дивився догори. Оце неправильно. Ви як будете упирати, воно не даватиме йти вам скользити по деревині, по стовбуру. Тому на цю штуку треба звертати увагу. Ну, це ми поміняємо. Так, і зараз переходимо до карбюратора. Зараз я його трошки обідму.
Так. Є. Видно, та я думаю, щось видно. Ну давайте отак от. О, так вам буде цікавіше. Давайте сразу відкручуємо камеру там, де сіточка стоїть, і заглянемо в неї. Да, а тут є печалька. Тут печалька есть. А ну, дивіться уважно. Бачите, чи то пил, чи то земля, чи що то таке, незрозуміло. Оце ось оця музика вся робить погоду. Хорошо, давайте тепер заглянемо в бак. Чесно кажучи, туди не заглядав. Я понадіявся, що бензопилка нова. Я сюди не дивився, пшикнуло даже. Так. Беремо пінцет і починаємо грати в рибалок. Угу, фільтр є. Бачите, який фільтр? Фільтр от такий, не пойми який. О. Фільтр отакий ось, сіточка сама звичайна, да? Ну, то зрозуміло, що, мабуть, через оцю сіточку воно і натягло мусору. Я думаю, фільтр ми цей обов'язково поміняємо. Поставимо ми сюди фільтр ось такий, ось такий. О! Поставимо отакий войлок. Оце буде краще, ніж те, що там стояло. Бо то не фільтр, то не пойми що. Не знаю, міняли його, не міняли, але то фільтр барахляний. Через нього тягне весь мусор, те все. Оказується, у нас в карбюраторі. Все. Фільтр є, аля улю. Бувай здоров. Все, отлично. Затикаємо пробку на місце. І далі займаємось карбюратором. Ну та що, прийдеться все це діло розбирати і дути чистити. О, а гвинтики то розпущені. А ну давайте оцей. Ні, цей затягнутий. Цей також. Цей один розпущений був. Не знаю, може, від вібрації розпустився. Може, його ніхто не закручував, ну це таке.
Зараз заглянемо і побачимо, що в нас тут робиться в цій камері. Там, де стоїть ігла. Так. Ну, мембрана ціла. Тут, в принципі, все це діло у нас ціле. Ігла ходить, але край паскудно, вона практично не шевелиться. Зараз продуємо жикльор форсунку чи клапан форсунку. Тут он також не пойми, що це таке. Чи то чимось заклеєне, такі якісь нарости соплі. Видно? Я думаю, вам видно, да? То зараз подивимось. І перевіримо, що у нас тут по регулювання. Винт L. Винт L. Давайте. Пів, один, півтора, ну, десь 1, 1,70. 1,7. Двох обертів немає. Ну, десь туди. Стандартна настройка. Викручуємо цей гвинт. Гвинт L наш. Отак все це діло виглядає. Так, гвинт H. Перевіряємо. Пів, один, півтора, два, два з половиною, три. 3,5 оберта. Багато. Ну, та нічого. То й не дивно, що воно його лило. Нічого, ми підстроїмо. Можемо навіть по тахометру підстроїти. У нас їх тепер два. Хто пам'ятає, хто дивився, да? Зараз відкручуємо іглу. А пружинка то прилипла. Значить, не зовсім якісне мастило. Товариш Бодя лє. Так, ну і тепер. А не хоче вилазити наша сіточка. Потребує хірургічного втручання. Ну та що, є, як завжди, медична ігла. І починаємо колюпати. О, давайте я вас так наближу, щоб вам дуже добре видно було.
Бачите, оце отаке от. Отаким воно лоїть. Отаким воно лоїть у цю сіточку і все. І воно починає барахлити і не працює так, як потрібно. Давайте ще раз вам покажу. Вон воно в карбюраторі, бачите, отак назбиралося. Сіточка, я вам скажу, забита дуже капітально. О, третій номер до нас прийшов в гості. Так. Ще те задоволення, я вам скажу, витягувати її, щось вона так паскудно витягається. А ну. О! Є! Вікаль упав. Ось вона отак виглядає. Ну, вроді би світиться, але щось не дуже. Що?
Давай подивись.
На, подивись, тільки не впусти.
Хорошо.
Ну і тут зараз все це діло, да, все це діло дуєм чистим, миєм.
Грязно.
Ну, все так, як ви знаєте, так, як ви вмієте. В общем, я працюю і тоді включуся, вже як підзбираю трошки все це діло. Так, ми продовжуємо зборку. Ось наш третій номер проявив ініціативу, як то кажуть. А ініціатива, що робить з ініціатором? Правильно. Вона дає можливості йому заробити. Отак от. Вже збираємо, карбюратор подули, почистили, помили. Ставимо кришку тепер, щеплення прикручене. Все, в принципі, нормально. <clears throat> Отак от збираємо. Перевертаємо зараз зуб упор, бо він тут, як я вже показував, стоїть не тією стороною. І будемо пробувати запускати кракена.
Завод?
Подивимось.
Бачите, я вгадав, що запускати.
Отак, да, о. Верхній наживий зразу.
Угу.
Не так.
Держу. Ага.
Все, не затягуй.
Ага.
Оп. Оп, все, готово.
<clears throat> Ось тепер дивіться, як зуб повинен стояти. Отак от, бачите? Так Бревно скользить, а тоді як нажимаєте, воно стає в упор.
Гори.
Отак от. Ну, оце отак от. Тепер що, давайте спробуємо запустити. Закачали.
Да. Запускай кракена.
Зараз подивимось. Раз. О, обізвалася.
Ага. Хорошо.
Ну, як можете чути, все це діло працює класно, да?
Я поки що.
Масло біжить з неї також класно. Ну і зараз я розумію, що ми трошки не в ефірі, да? Отак от давайте. Ви тільки чули звук. Зараз ми підключимо тахометр і подивимось, які тут обороти на холостому ходу і які тут обороти на максимумі. І підстроїмо, подивимось. Я щось так думаю, що десь тут тисяч 11 треба робити. Ну, ми зараз подивимось. На дворі пісок.
Хорошо.
Он береш лопатку, набрав і вперед із піснею.
Сейчас я зроблю отак. Окей.
Так. Вже наш відомий тахометр, да? Отакий от простий, як 5 копійок. 0,1 мотогодину ми ним тільки накрутив. Зараз примотаємо його на бронепровод. Синок, там ти бабуся дзвонить.
Ага, добре, зараз. Ось зараз приніс. Отак. Все готово.
Так. Ніже Єсть. Намотали. Давайте пішліть до пилки. Отак от. Давайте, щоб вам якось видніше трохи було все це діло. Отак видно? Я думаю, видно. Ну, все, запускаємо. 2940, 2800. Ну, це холостий ход. Нормально. Ну, оце отак от около 13 тисяч ми і залишимо. Оце буде, я думаю, якраз те, що треба. Любо-мило. Ну, а так, в принципі, працює доволі таки непогано. Так, працює доволі таки непогано. Як можете почути, да? Давайте ще раз. Зараз заведемо.
А третій номер.
Ну, от якось так. От якось так, да. У нас тут трошки пісочку, бо мастило тоді дуже слизько. От такі от пирожки.
Тоді можна.
Ну, все, давайте тепер йдемо на стіл. Отак от стаємо. Глушилочку ми вже зробили. Все чітко, все класно. Зараз тут підстелимо отак, щоб слюні не текли у нього. З повітряний фільтр трошки дуйнем. Збираємо все це діло докупи, закручуємо і віддаємо власнику. Отак. Раз, два. Все, це все тут на місці у нас. Гайки. А, стоп, не все. Шаюптик не поставили. Ну, ось третій номер він зараз поставить. Все це діло на місце. Відкручую барашку і постав шаюптика.
Угу.
Як можете бачити, да, отакий ось простий ремонт. Отакий ось довбаний фільтрик, я його по-іншому не назову. Сітка нейлонова. От вона пропускала весь той мусор і забила. Забила нам, да, забила карбюратор, і він робив нас з перебоями.
Карбюратор.
Ну, як показала практика. Сасямба нам також показав дуже хороший результат. Несподіваний, я, чесно кажучи, думав, там буде біда із сальниками. Вже навіть щеплення відкрутив, але не тут то було. Все тут тепер чітко і класно.
Тепер.
Да, тепер все чітко і класно.
Саме головне.
Тому все, на цій ноті будемо завершувати ремонт. Завжди звертайте увагу на отакі фільтрики, а ще краще просто придбайте їх заздалегідь. Якісні, надійні. Міняйте, і буде у вас все чітко. Ще хочу вам побажати, щоб у вас також був другий номер, там третій номер, щоб у вас завжди була муза, яка вас спонукала до якихось проєктів, до якоїсь праці. Щоб діти ваші не хворіли, бережіть їх, бережіть себе, хай вам щастить. Робимо так і далі буде.